І вообще треба зараз буде від нього е, бігти, і треба буде пригати, там буде написано jump. А, ну хоча я його зараз буду хрестити, я його зараз буду крестити. Я зараз на нього буду хрести юзати.
Де він?
Все, я його застопив. Біжи далі, біжи далі, біжи прямо. І пригай, ти впав?
Ні. Я пригнув.
Тут ось так буде, з- біжи за синім сяйвом.
Стрибнув. А, я заплутав, я за, за... Я туди пригнув.
А, ну нічого. Я його, я тебе зараз возражу.
Та я живий.
А, ти живий?
Тут монстр стоїть.
О, блін, я падаю в тележку, ні. А, все. Так, я тут вже ніколи не проходив. Раз.
Мене вбили.
По барабану, дивись за мною. Куди?
А я не туди пішов.
Я тебе ревивнув. Ти де?
Ну, я тут з тобою.
А, ну тоді зараз треба буде отак повернути, тому що зараз буде монстр, Грандл.
Ні, я не знаю. Я не можу, не можу. Може, ти. Я за тобою дивлюсь, лю- дивлюсь зараз.
А як ти тебе не ревивнула?
Ні. Ну, можливо, за те, що ти зараз тут. Ну, тепер я. Тепер їду з тобою.
Ревивнула?
Так.
От зараз треба буде знову біжати. Біжи, біжи прямо, біжи прямо, біжи прямо, біжи прямо. Все, ти в безпечній зоні.
А що це лежить? Монстр якийсь?
Покі. Press for power. А, мене вдарило. Зараз чекаємо. Тобі і мені зараз треба ці інструменти видати. Так, тільки на це. Важкий. Так, чотири, А чотири, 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 сім. Так, чотири, чотири, сім.
Що таке?
Все, перше є. Треба зараз позначити, що в нас він є. Далі код Б, далі код Б, далі код Б.
дев'ятсот шість.
Зараз я собі ножиці видаду. Я собі зараз ножиці видаду, добре? Я зараз собі ножиці видаду, щоб швидко поправратися до нього.
Що робити треба?